А тепер довгоочікувана тема – як вести себе при затриманні Т Ц К та С П. З вами адвокат Олександр Євсютін. Я займаюсь правовим захистом людини і бізнесу від незаконних дій чиновників вже більше двадцяти років. Щодо теми, то я розповім вам сьогодні про таке, як вести себе при затриманні та намаганні вручення повістки. Звісно, що ця тема дуже актуальна і багато хто просив мене зробити такий ролик. І ось зараз ви можете його подивитися та стати більш впевненим у майбутньому та захищати себе, тобто навчитися себе захищати на вулиці. По-перше, якщо вас зупинили люди у зеленому або у чорному, на блокпості, на вулиці або підійшли у кафе, то зрозуміло, що можна питати про їх повноваження, наказ коменданта, наявність вірно оформленого посвідчення, розповідати про відсутність реєстрації юридичної особи, від імені якої вони діють, доказувати непорушення порядку або порушення порядку оформлення повістки та вручення її, доводити протиправність використання ваших персональних даних поліцейським шляхом непогодженої передачі їх військовим і таке іншим. Але якщо у вас немає вільного часу для того, щоб не витрачати у цей час, немає сенсу з ними сперечатися. Це працює, коли вони лише хочуть вам вручити повістку, а не намагаються вас незаконно затримати. У разі затримання, звісно, потрібно протидіяти. Якщо ви не згодні, звісно. Тобто, якщо ви не згодні з'явитися, то треба протидіяти. Тобто, якщо вам пропонують дати повістку, то ви можете спокійно її взяти, у цю повістку, і рухатись далі по своїх справах. Так, це дійсно може спрацювати. Можна дійсно дати їм свої дані, розписатися у корінці. Взагалі, я раджу зафіксувати сам факт, цей процес оформлення повістки та її видачу, тобто вручення вам. Для чого? Для того, щоб мати потім докази на майбутнє у разі пред'явлення вам якихось претензій, наприклад, намагання притягнення вас до якоїсь відповідальності за неявку по цій повістці або за інше порушення військового обліку. Якщо у вас на руках є бронювання чи якісь інші документи про наявність підстав, які дають вам право на відстрочку від призиву під час мобілізації, ну це, наприклад, можуть бути документи про вашу хворобу, про лікування, довідки військово-лікарських комісій, Ел Ка Ка, МСЕК, наприклад, про інвалідність або ще якусь там непридатність, так? Рішення судів, документи щодо батьківства і так далі, то бажано повідомити про це.
І я думаю, навіть у цьому разі, якщо ви покажете їм такі документи, то вам не будуть видавати повістку. Звісно, що можна з собою возити ще військово-облікові документи і також їх показати, що ви дійсно стоїте на обліку, або краще, звісно, якщо у вас буде ця відстрочка прописана у військово-обліковому документі. Якщо такого немає, ви взяли повістку цю і поїхали далі. При цьому хочу ще раз звернути вашу увагу на те, що представники Т Ц К та інші посадові особи держави, там поліція або інші військові не мають права затримувати вас просто так. Що б там не казали ці речники, депутати, інші там представники якихось комітетів або представниці і таке інше, радники офісу, не мають права співробітники Т Ц К взагалі затримувати. А от поліція може, але у окремих випадках. Крім того, варто також знати, що на сьогоднішній день немає жодної законом передбаченої норми, яка б покладала обов'язок на військовозобов'язаних мати із собою військово-облікові документи, тобто носити їх постійно з собою і пред'являти їх на вимогу будь-кого. Таких вимог у законі і підзаконних, підзаконних нормативних актах не встановлено. На сьогоднішній день немає жодної норми, яка б зобов'язувала вас носити з собою військово-обліковий документ. І це як і в мирний, так і в воєнний час. Тобто, чи під час мобілізації, часткової або загальної, немає такого закону. Що б вам там вам не казали, хай покажуть, нехай покажуть цю норму, якщо вони будуть від вас вимагати надання військово-облікового документу. От коли був, наприклад, карантин, то там зобов'язували носити паспорт. Але зараз е, цього вже немає. Хоча, звісно, під час дії воєнного стану ви повинні показувати паспорт. Лише паспорт. Це не стосується військово-облікових документів. Такої норми поки що немає. Тому нема тут сенсу взагалі-то сперечатися. Ви розумієте, що їхні дії незаконні, але ж, що ж стосується представників національної поліції, то вони дійсно можуть вас затримати. Однак для цього вони теж повинні мати відповідні повноваження. Права у них є, але ж ці права вони повинні бути реалізовані у відповідних повноваженнях, через повноваження. Тобто доставляти вас безпосередньо до Т Ц К та С П вони не мають права. До поліції так. При затриманні вони повинні скласти протокол, якщо вони вирішили вже вас затримати. Протокол про скоєння адміністративного правопорушення або протокол затримання згідно з кримінально-процесуальним законодавством. Іншого не буває, або адміністративне, або кримінальне. І, звісно, надати вам безоплатного адвоката. Це прописано у законі.
Я зниму відповідне відео з приводу дій при затриманні, щоб ви розуміли, яким чином ви повинні діяти і що потрібно виконувати, вимагати від співробітників поліції у цьому випадку. Тому раджу підписатися на мій канал, звісно, і зараз же ви можете поставити лайк, якщо вам подобається. Далі, друзі, ну зрозуміло, якщо вам дали повістку, то ви її отримали, розписалися, поїхали далі. Якщо ж вони кажуть, ні, поїхали з нами до Т Ц К, починають вас затримати, ну, звісно, що я раджу вам зв'язатися з адвокатом. Можете зв'язатися зі мною, я дам відповідні поради.
Стосовно того, яким чином діяти.
Всі мої контакти ви можете знайти у відкритому доступі в мережі інтернет. Ви можете зв'язатися по контактах, зазначених у шапці профілю, у цьому аккаунті або в іншому. Є в Телеграмі, є канал в Телеграмі під назвою «Є адвокат». Знайти ви мене можете взагалі у будь-якій пошуковій системі. Просто написати «YEVSIUTIN». YEVSIUTIN, і ви мене знайдете. Ну, це дуже легко, тому що крім мене з таким прізвищем більше адвокатів немає. А що стосується вручення повістки. Тобто ви отримали повістку, потім можете мені її надіслати у Телеграмі, я її подивлюся, надам вам консультацію. Звісно, після вивчення цього документу і розбору вашої ситуації персонально. І тоді вже будете ви розуміти, що вам робити взагалі далі. Інше питання, як далі діяти, якщо вас все-таки примусово доставляють у Т Ц К? Тут наступне, яким чином діяти в разі, якщо вас доставили або доставляють? Я раджу у цьому разі, коли вас примусово доставили у територіальний центр комплектування та соціальної підтримки, до того моменту, поки на вас не будуть складені протокол про адміністративне затримання, не підписувати жодних документів.
Коли вам не надано адвоката.
Наприклад, вам можуть розповідати різні там байки про те, що ви зараз швиденько пройдете цей медичний огляд, а у вас буде довідка В Л К, вас відпустять, лише підпишіть документи і все. А потім кажуть, ми вас вже призвали, ось вам повістка на відправку, тому на відповідну дату повинні вже з речами з'явитися. От, е, ні, ви вимагаєте складання відповідного адміністративного протоколу про ваше затримання. Це перше. Надання вам безоплатного адвоката або платного адвоката, якого ви можете винайняти. Вони повинні повідомити взагалі-то в будь-якому разі Центр безоплатної вторинної правової допомоги.
Щодо безоплатних адвокатів, то тут є така думка у народі, що вони погано, що вони погано працюють. Але ж у дванадцятому та чотирнадцятому роках я особисто приймав участь у створенні у цих центрів. Я був директором одного з центру. Та також можу сказати вам сто відсотків, що це є державні підприємства від Міністерства юстиції, і вони мають укладені договори з адвокатами, з приватними, звичайними адвокатами, які повинні працювати за кошти держави. Строк прибуття адвоката до одної години з моменту звернення відповідної особи, яка затримує вас, до чергової частини центру. Якщо адвокат не прибув і ви хочете отримати захист від спеціалізованого адвоката, ви, звісно, можете наняти, наприклад, мене, оскільки я багато років спеціалізуюся на цих питаннях і ще з чотирнадцятого року, і до цього я працював по військових справах. Навіть у дві тисячі першому році я проходив службу у армії, у військовій прокуратурі та потім мав різні справи вже у якості адвоката по військових справах різної категорії, в тому числі щодо призиву, мобілізації. Тому я можу тут, звісно, запевнити вас, що в мене є достатньо досвіду у таких питаннях щодо військових справ, щодо мобілізації, щодо кримінальних справ, тому що я працював ще слідчим і прокурором був, тому самі розумієте, що досвіду достатньо. Тобто ви або хтось з ваших близьких родичів у разі затримання вас дійсно може наняти адвоката. Ви можете про це зразу заявити особі, яка вас затримує. Вона повинна вам надати адвоката. Повинні дати можливість адвокату поспілкуватися з ним, з затриманим, в будь-якому разі до дачі будь-яких показів. Відповідно, кожен має право захистити свої права. Відповідно, гарантовано кожен має право захистити свої права або самостійно, або, звісно, за допомогою третьої особи, тобто адвоката. Також я можу вам в електронному режимі надавати відповідні поради і консультації. Це є такі екстрені консультації, яким чином вам діяти. На це у мене є окрема послуга, така як договор екстреної консультації на випадок затримання. Ви можете його укласти зі мною заздалегідь для того, щоб бути впевненим у подальшому у наявності захисту в разі затримання або будь-яких незаконних дій щодо вас, не тільки пов'язаних з призовом, але ж і з іншими питаннями. Друзі, на цей час у мене є виняткова позитивна практика по таких справах. І кожного, звісно, кожного, хто звертався до мене і виконував мої рекомендації та діяв послідовно, вдалося захистити та звільнити при цьому незаконному затриманні і доставці у Т Ц К. Навіть у самих тяжких ситуаціях був результат. Тому звертайтеся, друзі, якщо потрібно.
Тобто, до цього моменту, поки не буде складений адміністративний протокол і не буде наданий вам адвокат, я раджу нічого не підписувати, нічого не проходити і вимагати зробити саме це. Тобто надати вам протокол і адвоката. Тому що саме це передбачено нормами чинного законодавства. І це саме передбачено законом. Розумієте? Як повинна діяти взагалі-то національна поліція? Звісно, звісно, що якщо вас затримує поліцейський, то це працює. Вимагати складання від нього протоколу ви можете, і він розуміє взагалі-то, які норми існують. А от що стосується військового, цього співробітника Т Ц К, то він, звісно, складати протокол не буде, оскільки він не вміє, не має повноважень і взагалі він цього ніколи не робив. Тому тут можна отримати від нього те, що він складає. Тобто це може бути розпорядження, це може бути повістка, будь-що. Головне, щоб ваші права були поновлені. Тобто ви повинні розуміти, що ви фактично маєте справу із людьми, які скоїли кримінальне правопорушення, вони вас тримають незаконно. І головне, щоб вас звільнили. Тобто, якщо вас звільнять, будь-що там, ви підпишете, це буде, розумієте, в порушенні закону. Тому що попередні дії, вони були протиправними. От в чому питання. Якщо ж вони вас все ж таки не звільняють, то, звісно, треба звертатися тут вже до поліції. До поліції заяву про кримінальне правопорушення і вимагати від е, поліції, щоб вона надсилала слідчо-оперативну групу з чергової частини для, звісно, проведення огляду місця події, затримання злочинців, проведення інших слідчих дій, допиту, збору доказів. На практиці поліція дійсно приїздить, але не хоче проводити слідчі дії. Ну, тобто вона саботується. Тоді, у цьому разі, якщо поліція не виконує своїх обов'язків прямих, доводиться оскаржувати її дії. Або безпосередньо до суду, або до керівництва, або туди і туди. Е, можна, звісно, зобов'язувати поліцію через суд внести відомості у єдиний реєстр досудових розслідувань і розпочати кримінальне провадження. Далі можна подавати до суду заяву про звільнення в рамках статті двісті чотирнадцять Кримінального процесуального кодексу України, тобто, щоб суд вас е, зобов'язав суд вас е, доставити до нього і потім вже звільнити. Далі також можна подавати до суду заяви про звільнення в рамках статті двісті чотирнадцять Кримінального процесуального кодексу для того, щоб суд зобов'язав поліцію або тих же співробітників Т Ц К та С П доставити вас саме у приміщення суду.
Для того, щоб встановити підстави затримання, законність цього затримання і, звісно, в разі виявлення порушень прийняти рішення про ваше звільнення прямо у залі суду. Тобто у залі суду вас можуть звільнити, це теж можливо. Крім того, ви можете звертатися у Д Б Р, тобто Державне бюро розслідувань, яке проводить досудове розслідування стосовно поліції, стосовно тих же самих військових про кримінальні всякі злочини, порушення, до уповноваженого по правам людини Верховної Ради України, прокуратуру. Навіть можна звертатися до Європейського суду з прав людини. Але про це зараз я не буду казати, тому що це окрема тема. Підписуйтесь, щоб бути у курсі. Але ви скажете, ну це все не працює, у нас вже змінили закон, слухайте, там всі розтрубили по всіх е, цих е, телебаченню, у Ютубі і так далі, про те, що все змінилося. Друзі, нічого не змінилося. Щодо цих нібито змін, то поки їх немає. Е, поки додаткових повноважень на затримання військовозобов'язаних для співробітників Т Ц К не встановлено. І я думаю, що насправді вони і не будуть такі зміни. Ну, подивимось. Звісно, що ваші дані при цьому можуть бути внесені в єдиний реєстр військовозобов'язаних. Але, звісно, в тому разі, якщо вам вручать якісь документи, ну, цю повістку, і вони внесуть, наприклад, дані про це у свій єдиний реєстр військовозобов'язаних, оберіг, чи як там вони його назвуть, то е, тоді, тоді це може дійсно бути проблемою, тому що інші особи, які будуть вас затримувати, вони, якщо будуть мати доступ до цього реєстру, зможуть вам це якось пред'явити. Але взагалі-то щодо існування такого реєстру, його дії, правомірності, взагалі його ведення, нам ще належить стикнутися, розібратися і подивитися, як на практиці це буде застосовуватись. Думаю, що це буде ще такий квест. Тому я думаю, що так от просто у них все це не пройде. Тому, друзі, захищайтеся, не будьте пасивними. Хто знає закон та свої права, той має волю і можливості. А хто думає, що це все неможливо, що у нас не діють закони, ці люди стали жертвами пропаганди, яка саме і добивається того, щоб ви так думали, щоб ви, як маса взагалі-то, думали про те, що нічого не можна добитися. Ну взагалі неможливо. Корупція, хабарі. Якщо не заплатиш грошей, то нічого питання не вирішиш. Це неправда, тому що у нас Насамперед вони діють ці закони, діє Конституція, і ви е, ну, взагалі-то можете відстояти свої права. Хтось там каже, гребуть всіх інвалідів, багатодітних і так далі. Це гребуть, так, але ж, якщо людина не може відстояти свої права, вона не може себе захистити. Тому використовуйте надану вам Конституцію, законні права, і все буде добре. До речі, у мене є авторський курс з особистої правової безпеки, тобто щодо самозахисту. У цьому курсі я, зокрема, даю інформацію, і в мене є окрема лекція щодо самозахисту при затриманнях Т Ц К, поліції або будь-кого. Отже, якщо ви хочете отримати оцей курс, напишіть, будь ласка, мені на електронну пошту, зазначену у мене на сайті, або знайдіть е, мене у інтернеті. Це дуже легко. Ви можете просто у Гуглі, там іншому пошуковому цьому системі пошуковій знайти і написати «Євсютін». Авторський курс, який я розробив ще той рік. І цей курс, він саме щодо особистої правової безпеки, тобто яким чином захищатися при незаконних затриманнях взагалі, про право, як взагалі діє система захисту, як самостійно подавати скарги через електронний суд і таке інше. Отже, якщо ви хочете отримати цей курс, напишіть, будь ласка, мені на електронну пошту, зазначену на моєму сайті. Мій сайт знайти дуже легко. Ви просто, просто можете написати у гуглі моє прізвище, це Євсютін, і зразу знайдете масу сайтів і мій сайт особистий, в якому є контакти. І у цьому сайті ви можете знайти мою електронну пошту і написати мені. Також інформація є у всіх мережах, соціальних мережах, де я зареєстрований. А я зареєстрований у всіх соціальних мережах, які тільки доступні. Тому, друзі, шукайте, знаходьте, пишіть мені на електронну пошту «Хочу на курс». І ви отримаєте всю необхідну інформацію. Будь ласка, використовуйте це, якщо ви дійсно хочете себе захистити. Тому що не зрозуміло, що буде у майбутньому, чи будуть у вас кошти взагалі на адвоката. А якщо у вас буде знання, то ви самі в будь-який час можете вже захистити.
І поновити свої права.